Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз. Тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються. За український ринок я знаю в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч.